Вправа 67. Відомо, що відрізок DB у 5 разів менший від відрізка AD. Рисунок 26. Знайдіть довжину відрізка АБ, якщо АД дорівнює 135 см. Ну що ж, я переніс цей рисуночок на дошку, давайте на нього подивимося. Показано нам, є тут відрізок АД, є відрізок ДБ і є загальний відрізок АБ, який дорівнює їхній сумі. Давайте запишемо спочатку, що у нас є. У нас є два відрізки, так і запишемо. На початку у нас є відрізок ДБ і є відрізок АД. Відрізок АД у нас дорівнює 135 сантиметрів. Так? Сказано, що відрізок ДБ у 5 разів менший. Менший. За що? За відрізок АД. Записали. Нас запитують, а який же буде довжина відрізка АБ? Він дорівнює сумі цих двох відрізків. Давайте ми так і позначимо. Записуємо розв'язання. Записали. Ну а зараз записуємо так, маємо. Ну і перша дія. Якщо у нас відрізок ДБ у 5 разів менший за АД, то щоб його знайти, нам треба довжину відрізка АД поділити на 5. То ми пишемо, що ДБ довжина, щоб її знайти, нам треба довжину АД розділити на 5. І це дорівнює. Замість АД ми пишемо 135 поділити на 5. На 5. Так, ну що ж, давайте стовпчик поділимо. 135 поділити на 5. 1 не ділиться, 13 ділиться на 5, це цілих буде 2, 2 на 5 це 10. Віднімаємо. Це буде трієчка, п'ятірку зносимо. 35 на 5 це 7. 7 на 5 це 35. Віднімаємо, це буде 0. Отже, вийшло у нас 27. Дописуємо одиниці в дужках. 27, мова йде про сантиметри. Що це у нас? Це у нас довжина.
Довжина оцього відрізка ДБ. Ну, якщо в нас є довжина відрізка ДБ, є в нас довжина відрізка АД, то щоб знайти загальну довжину, це дорівнює сумі цих двох довжин відрізків. Тобто ми пишемо друга дія, це АБ відрізок дорівнює сумі АД плюс ДБ. Це дорівнює. Замість АД ми пишемо 135. Можна написати сантиметри, можна написати, додати. Далі ДБ у нас, ми вже порахували, 27. І це дорівнює. Давайте я порахую, скільки буде в сумі. Прийдеться тут стовпчик, напевно, обчислювати. Так, отже, 135 додати 27. 5 плюс 7 – це 12. 2 пишемо 1. Наступний розряд переносимо. 3 плюс 2 – це 5, плюс 1, який ми запам'ятали, це буде 6. Ну і тут у нас буде одиничка. Так, отже, вийде 162. Тобто ми пишемо це дорівнює 162, а в дужках пишемо сантиметри. Ну, це буде довжина цього відрізка. Довжина. Записуємо тоді відповідь. Відповідь. Нас запитували довжину відрізка АБ, то ми пишемо довжина його відрізка 162 сантиметри. Ну що ж, ось таке завдання. На цьому вправу завершено.